Ми будемо делать бізнес, ми будемо делать бабки. Як завжди, ми опіздуни. Хлопці, це прикол, я на радіо. Ми тепер в новому образі професора. Йоу, банда, всім привіт! Це нова серія нашого серіальчику. Я, короче, трошки проспав. І зараз трошки в мене плани міняються. Я вам сьогодні дещо покажу. Нові наші двіжухи, які ми будемо робити, знімати. Що, короче, буде відбуватись у нашому світі. Але от що хотів показати. Ось бачите, вже, короче, наша двіжуха так виглядає. У кожного таксиста, ви знаєте ж, по легенді, повинен бути бізнес. Тому, короче, і в нас буде бізнес. Нам, короче, люди трошки, трошки довірили гроші. Я не знаю, на хватить чи не хватить. Це буде бізнес, ми будемо делать бізнес, ми будемо делать бабки. Нашою мрією колись було відкрити свою кофейню. І ось, короче, прийшов той час, коли можна щось зробити, і з'явилося таке прикольне приміщення, щоб, короче, взяти його у своє діло і підзаробити, короче, і зробити свій бізнес. Буду вам показувати, що, короче, происходит з нашою кафешкою. Короче, происходит, ну, деякі зміни. В общем, короче, показую. Фу, фу. Ще вивіску не повісили. Короче, тут буде висіти вивіска, ось таке вона. Естрі кафе. Заходимо. Ось такий, короче, тут ремонтик. Вже підробили, заробили. І тут все, короче, дивіться, все в состоянии розібрати і собрати. Дуже прикольний інтер'єр, класний стильок. Тут можна робити всякі будуть підкасти. Може, ми тут якусь студію таку зробимо прикольну. Що ще, короче, маємо? Таке прикольне меню. Тут, короче, залітаємо. Йоу, підпишись на канал, не гони, красавчик. Тут, короче, теж ми маємо. Все, короче, поки ось таке. Кондішн є. Тут такі красиві полочки. Будемо тут садити квіти, квіти, квіти вміти. Ось так от. Тут будуть полочки висіти. Тут таке прикольне освітлення. Ну, в общем, банда, короче, ми трошки рухаємося, щось у нас трошки рухається. Дякую тим людям, які допомогли, щоб це якось Щоб це якось почалось і новий рух, щоб наші мрії здійснювались, тому, ну, типу, дуже вже хочеться, щоб все воно почало працювати. Хочемо відкритися 1 липня. Грошей ще не вистачає, звісно ж, тому ми, коротше, будемо зараз катати, працювати, щоб трохи заробити, тому що все це, як оказалось, дуже багато коштує, дуже багато коштує, але, розумієте, так воно зараз вийшло, чому цим треба займатися, хто скаже, та ти там, коротше, всім винен, гроші за то і за то, але розуміння таке, що тільки одним таксі, ну, того не заробити. І треба якось рухатись, і щоб заробити ті гроші, треба реально просто щось робити інакше. І тільки так можна щось, коротше, зробити. Потім я вам розкажу, скільки це все коштувало грошей, скільки потрібно грошей, щоб відкрити таку фішку, скільки потрібно грошей, щоб домовитися зі всіма постачальниками, завести товар, поставити кавомашину, купити обладнання. Продовжуйте дивитись. В нашому серіальчику ви побачите, ну, таку нову тематику. Не тільки таксі буде, а й буде ще й відкриття такого малого бізнесу. Коротше, сьогодні такі прикольні новини, такого ще не було в моєму житті. Це був перший такий, це буде перше таке в мене випробування, дуже цікаве, ну реально. Я вам кажу і хочу з вами поділитись. Коротше, дивлюся, я якось в Телеграмі, типу, група є така, кастинг. Ну, коротше, заходжу я в ту групу кастинг і дивлюсь, там одна, типу, вакансія на кастинг, я туди подаюсь і розказую, що я такий-такий, сякий-такий, що в мене є трошки там якогось багажу знань.
Greetings, ladies and gentlemen. Let me introduce myself. My name is Max Olshnetsky. When I finished high school, I decided to be a clown.
Hi.
Hi. I also discovered of gift of
Andrology. Yes, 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 he's a good guy. No.
No.
Вчора приходить дзвоночок, беру телефон і написано Kiss FM. І дівчинка мені каже: все, ви ж там подавали заявочку на кастинг, приїжджайте на кастинг, кастинг ведучого якогось там ранкового шоу. Тож, коротше, пацани і дівчата, братики та сестрички, їдемо туди, як завжди, ми опіздуни. Реально, якщо повезе, то може і будемо працювати на радіо. Це дуже прикольно. Хлопці, це прикол, я на радіо.
Так, тихо, тихо.
Клас.
Сідайте.
Класно, для блога, для блога.
Кілька слів перед трактом, щоб вас налаштувати на найкраще.
Все, Максим,
Так.
все знаєте, що робити. Ребята теж знають. Закінчите, Данило вас проведе.
Що за влог в тебе?
Блог про таксі. ЮТУБ таксі називається.
Ти таксуєш?
Таксую так.
Давно?
І знімаєш?
Вже дуже давно. Ну, так вийшло, так вийшло. І знімаю, да, знімаю свій блог. І тому, ну, це моє хобі, тому що я цирковий артист у минулому, а ну, творчості не вистачає, і коли їздиш за баранкою по 16 годин, то хочеться, ну, якогось хобі, якоїсь віддушини, але не можеш собі того дозволити, і треба робити все, ну, от момент, коли ти сидиш на місці.
Ага. А ти знімаєш людей, які в тебе в таксі, пасажирів?
Розвіяться, да?
Ну, спочатку знімав, потім побачив, що на цей момент, на даний момент, що ми маємо в країні, усі не дуже задоволені такі, усі без настрою, усі похмурі, і, ну, не хочеться їх, знаєте, як пранкувати над ними, нічого такого робити.
Угу.
І так тяжко і важко зараз.
Угу.
Дякую. А багато дуже конкурсантів?
Я ще не знаю.
А, блін.
Ще тільки в процесі.
А коли можна узнати, типу, результат будеш?
А тебе Олена набере і все тобі розкаже.
Да. Ну, скаже там, ну нет, не підійшов, наприклад.
Вона в будь-якому, да, вона в будь-якому випадку всім підпишеться, вона скаже або так, або ні.
Ага.
Тому що це поки всіх відслухають, ще там є група, яка цим займається.
Це дуже багато, да, наверное?
Да.
Все, подяка.
Все, радий знайомству, гарного дня.
До зустрічі, спасибо. Всього доброго. Ну що, короче, банда, ви все чули? <laughs> Я там щось намолов. Ну, короче, треба було видумувати. Ми работали по обстоятельствам. Я трошки розтірявся, я вообще не готувався, потому що. <laughs> Нащо к такому готуватись? Ну, ладно. То таке, буде, не буде, але прикольно, новий прикольний опыт. Йо, банда! Короче, сьогодні новий прикольний квест в мене. Такого давненько я вже не робив. Типу, мені сказали, запропонували буквально за один день, типу, там якось щось там, якийсь двіж Париж. І сказали, не хочеш відпрацювати ведучим у ТРЦ районі, там на науковому заході, ну, типу, для дітей. Я, звичайно, згодився, мені відправили такий сценарій. Я вообще просто забув, як то його робити, як вивчати ті, короче, приколи. Ну, в общем, guys, сьогодні я буду ведучим, за це навіть і гроші дадуть, але треба зараз щось зробити, мені потрібні якісь конкурси. Захід буде відбуватися вже через 2 години, а в мене ніфіга немає. То що, пацани, пігнали в Ашан за реквізитом. Оп, оп, оп. Ну що, короче, банда, це прикол. Новий сценарій трошки. Я ніфіга не вивчив.
Але це дуже весело, коротше. Тут така локація прикольна, будуть зараз робити хімічні якісь фішки, і в тих фішках мені треба щось робити і анонсувати, тому це буде просто чек-чек. Зараз покажу вам, яка прикольна тут сцена невеличка. Йо, банда! Ну що, ми тепер в новому образі професора. Капець, оце прикол, да, ребята? Давненько я вже не робив того, я вам так скажу, це дуже прикольно і дуже весело.
Так. Ми беремо звичайну столову соду, яка є у кожного на кухні. Насипаємо її на дно нашого циліндра. Так. В нашому випадку ми беремо не столовий оцет, як це звикли бачити ваші батьки. У нас буде застосовуватись лимонна кислота. Але на даному етапі ми наливаємо олію в наш циліндр.
А дома можна такое робити експеримент?
Такий експеримент можна проводити вдома, особливо коли є відключення світла. Це дорослим важливо. Можете здивувати своїх гостей, хоча така лампа працюватиме не більше 5 хвилин, на жаль. І так бульбашки повільно-повільно будуть підніматися і опускатись.
Все дуже круто, все дуже прикольно. Ось і закінчився цей вечір, типу, коротше, вечір встречі. Бо, блін, реально круто, мені сподобалось. Це було спочатку дуже важко, потім стало нормас. Перший раз в такому цеху, реально. Зараз вам покажу. Тут, коротше, пацани роблять такі діла. Холодильні, морозильні вітрини, вони з гамна роблять пулю, реально, просто, типу, красота неописуема. От тільки зробили цю вітрину вони. Оце новеньке, красивеньке. Так що, якщо вам треба буде якесь обладнання такого типу, ви мені, коротше, кажіть, я вам дам координати людини і вам зроблять таку красу. Так, йо, банда, ну що, закінчився мій насичений день. Що я вам скажу? Ну, прикольно, зміг я ще й трошки попрацювати сьогоднішнім вечором. І зробив я 4 поїздки і заробив 1573 гривні. Тому я вам усім дякую за підписку. Якщо ти не підписався, то підпишись, будь ласка, на канал, постав вподобаєчку. За донати всім дякую. Як завжди, ви красавчики, Максим Максимов Задонатив там мені 500 гривень. Ось такі респектоси, такі респектоси. Ще, коротше, Роману Зозулі теж респектоси, він, як завжди, красава. І всі остальні теж красавчики. Тому дуже вам дякую за підписку. Гарного вам дня, гарної вам ночі, щоб все у вас було дуже гарно. А ми зустрінемось з вами у нових серіях нашого серіальчику. То що я вам скажу? Па-па, guys, до нових зустрічей, на все добре.